Привіт! Андрій на зв'язку. Продовжуємо по діаграмах. Зі статичними діаграмами архітектури ми вже познайомилися. Але програмні проекти – це завжди про вчасну обробку інформації та взаємодію з навколишнім середовищем. Тепер варто заглибитися в динаміку. Як архітектурні елементи взаємодіють з плином часу. Давайте розпочнемо. Діаграми поведінки в основному відображають динамічні аспекти системи. Динамічні аспекти – це в основному зміни, рухомі частини системи. UML має такі типи поведінкових діаграм: Діаграма активності, діаграма стану, діаграма прецедентів, схема зв'язку UML2.0 або діаграма спільної роботи UML1, діаграма послідовності, оглядова діаграма взаємодії – це різновид діаграми активності, що включає фрагменти діаграми послідовності і конструкцію потоків управління. До цього типу діаграм належать діаграми послідовностей і схеми співпраці. Ці діаграми дозволяють розглянути взаємодію об'єктів створеної системи з різних точок зору. Часова діаграма. Діаграма активності – діаграма, яка показує розкладання деякої діяльності на складові частини. Під діяльністю розуміється специфікація виконуваної поведінки у вигляді узагальненого послідовного і паралельного виконання підлеглих елементів, вкладених дій і окремих дій, пов'язаних потоками, які йдуть від виходів одного вузла до входів іншого. Діаграми активності використовуються при моделюванні бізнес-процесів, технологічних процесів, послідовних і паралельних обчислень. Діаграма автомата State Machine Diagram, діаграма станів. Діаграма, що представляє автомат з простими станами, переходами і складними станами. Кінцевий автомат – це специфікація послідовності станів, через які проходить об'єкт або взаємодія у відповідь на події в його житті, а також реакції об'єкта на ці події. Автомат приєднується до вихідного елемента, класу, співпраці або методу і служить для визначення поведінки його екземплярів. Аналогом автоматичних діаграм, діаграм станів, є драконячі схеми.
Діаграма прецедентів. Діаграма, яка зображує відносини, які існують між акторами і випадками використання. Основна мета – надати єдиний інструмент, що дозволяє замовнику, кінцевому користувачу і розробнику спільно обговорювати функціональність і поведінку системи. Комунікаційні діаграми і послідовності є транзитивними, експресують взаємодію, але показують його по-різному і з достатнім ступенем точності можуть перетворюватися один в інший. Діаграма зв'язку UML1X діаграма співпраці – це діаграма, яка зображує взаємодію між частинами складної структури або ролями співпраці. На відміну від діаграми послідовності, діаграма зв'язку явно вказує на зв'язок між елементами об'єктами. А час як окремий вимір не використовується, використовуються номери послідовності викликів. Діаграма послідовностей – діаграма, яка показує взаємодію об'єктів, впорядковані за часом їх виконання. Зокрема, на ньому зображені беруть участь у взаємодії об'єкти і послідовності повідомлень, якими вони обмінюються. Діаграма співпраці. Цей тип діаграми дозволяє описувати взаємодію об'єктів, абстрагуватись від послідовності передачі повідомлень. Всі прийняті і передані повідомлення конкретного об'єкта і тип цих повідомлень відображаються на діаграмах даного типу в компактному вигляді. Оскільки діаграми послідовності та спільної роботи є різними поданням одного і того ж процесу. Relational Rows дозволяє створювати діаграми спільної роботи з діаграм послідовностей і навпаки, а також автоматично синхронізує ці діаграми. Часова діаграма – це альтернативне представлення діаграми послідовності. Вона явно показує зміни стану вздовж лінії життя з заданою шкалою часу. Може бути корисним у додатках реального часу. Тепер давайте розглянемо, з чого складається діаграма активності. Вона складається з обмеженої кількості фігур, з'єднаних стрілками. Основні фігури – вузли, блок управління, вузол рішення, вузол об'єднання, активність початкового вузла, кінцевий вузол активності.
Прямокутники з закругленими кутами. Дії. Операції. Вузол управління – це вузол абстрактної дії, який координує потоки дій. Алмази. Рішення. Вузол прийняття рішень призначений для визначення правила розгалудження і різних варіантів подальшого розвитку сценарію. Рівно один перехід входить в точку розгалудження, а два і більше виходять. Широкі смуги – це початок розгалудження і закінчення об'єднання дій розгалудження. Вузол об'єднання має два або більше вхідних вузли і один вихідний вузол. Чорне коло – початок процесу, стартовий вузол. Початковий вузол активності – це контрольний вузол, де починається потік або потоки, коли активність викликається ззовні. Чорне коло з штрихом – кінець процесу, кінцевий вузол. Кінцевий вузол активності – це контрольний вузол, який зупиняє всі потоки заданої діаграми активності. На схемі може бути більше одного кінцевого вузла. Стрілки йдуть від початку до кінця процесу і показують потоки управління або потоки об'єктів даних. Автомат станів UML, також відомий як діаграма станів UML, є розширенням математичної концепції скінченого автомата в додатках інформатики, вираженої в нотації уніфікованої мови моделювання. Концепції, що лежать в основі цього, стосуються організації того, як працює пристрій, комп'ютерна програма або інші, часто технічні процеси, таким чином, що сутність або кожна з її підсутностей завжди знаходяться в одному з декількох можливих станів і де існують чітко визначені умовні переходи між цими станами. Автомат станів UML є об'єктно-орієнтованим варіантом діаграми станів Гареля, адаптованим і розширеним UML. Метою автоматів UML є подолання основних обмежень традиційних скінчених автоматів при збереженні їх основних переваг. Діаграма станів UML вводить нові поняття ієрархічно вкладених станів і ортогональних областей, розширюючи поняття дій. Автомати стану UML мають характеристики як машин Мілі, так і машин Мура. Вони підтримують дії, які залежать як від стану системи, так і від тригерної події, як в Мілі машинах, а також дії входу і виходу, які пов'язані із станами, а не переходами, як в машинах Мура.
Термін «автомат стану UML» може означати два види автоматів: машини поведінкових станів і автомати протокольного стану. Машини поведінкових станів можуть бути використані для моделювання поведінки окремих ступеней, наприклад, екземплярів класів, підсистеми, пакета або навіть цілої системи. Автомати стану протоколів використовуються для вираження протоколів використання і можуть використовуватися для визначення сценаріїв легального використання класифікаторів, інтерфейсів і портів. Подія – це те, що відбувається, що впливає на систему. Строго кажучи, в специфікації UML термін «подія» відноситься до типу подій, а не до будь-якого конкретного випадку цього явища. Наприклад, натискання клавіші – це подія для клавіатури, але кожне натискання клавіші – це не подія, а конкретний екземпляр події натискання клавіші. Ще однією подією, що представляє інтерес для клавіатури, може бути ввімкнення. Але ввімкнення живлення завтра о 10:05:36 буде лише прикладом події ввімкнення. Подія може мати пов'язані параметри, що дозволяють екземпляру події передати не тільки виникнення якогось цікавого інциденту, але і кількісну інформацію щодо цієї події. Наприклад, подія натискання клавіші, що створюється натисканням клавіші на клавіатурі комп'ютера, має пов'язані параметри, які передають код сканування символів, а також стан клавіші Shift, Ctrl і Alt. Екземпляр події переживає миттєве явище, яке його породило, і може передати це явище одному або декільком станам машини. Після створення екземпляр події проходить життєвий цикл обробки, який може складатися з трьох етапів. По-перше, екземпляр події отримується, коли він прийнятий і очікує обробки, наприклад, він розміщується в черзі подій. Пізніше екземпляр подій відправляється в машину станів, після чого він стає поточною подією. Нарешті він витрачається, коли машина станів закінчує обробку екземпляра події. Екземпляр спожитої події більше недоступний для обробки. Кожна машина має стан, який керує реакцією машини станів на події. Наприклад, коли ви натискаєте клавішу на клавіатурі, згенерований код символу буде символом верхнього або нижнього регістру, залежно від того, активний Caps Lock. Тому поведінку клавіатури можна розділити на два стани – стан за замовченням і стан Caps Locked. Більшість клавіатур оснащена світлодіодним індикатором, який вказує на те, що клавіатура перебуває у стані Caps Locked.
Поведінка клавіатури залежить тільки від певних аспектів її історії, а саме від того, чи була натиснута клавіша Caps Lock, а не, наприклад, від того, скільки і як саме клавіші було натиснуті раніше. Стан може абстрагуватися від усіх можливих послідовностей подій і захоплювати лише відповідні. У контексті програмованих автоматів і особливо класичних FSM, термін state часто розуміється як єдина змінна стану, яка може приймати лише обмежену кількість апріорі визначених значень. Наприклад, два значення у випадку клавіатури або більше загально якась змінна з типом enum у багатьох мовах програмування. Ідея змінної стану полягає в тому, що значення змінної стану повністю визначає поточний стан системи в будь-який момент часу. Концепція стану зводить проблему ідентифікації контексту виконання в код до тестування тільки змінної стану замість безлічі змінних, таким чином усуваючи багато умовної логіки. Діаграма прецедентів в UML – це діаграма, яка відображає відносини між акторами і варіантами виконання і є невід'ємною частиною моделі прецедентів, яка дозволяє описати систему на концептуальному рівні. Прецедентом є здатність змодельованої системи, частина її функціоналу, завдяки якій користувач може отримати конкретний, вимірюваний і необхідний результат. Прецедент відповідає окремому сервісу системи, визначає один з варіантів його використання, описує типовий спосіб взаємодії користувача з системою. Випадки використання зазвичай використовуються для визначення зовнішніх системних вимог. Призначення. Основною метою діаграми є опис функціональності та поведінки, що дозволяє замовнику, кінцевому користувачеві та розробнику спільно обговорити проєктовану або існуючу систему. При моделюванні системи з використанням діаграми прецедентів системний аналітик прагне чітко відокремити систему від її оточення, визначити акторів, їх взаємодію з системою і передбачувану функціональність системи. Визначити в глосарії предметної області поняття, пов'язані з докладним описом функціональності системи, тобто прецеденти. Робота над системою може починатися з текстового опису, отриманого в ході роботи з замовником. У той же час нефункціональні вимоги, наприклад, певна мова або системне програмування, опускаються при побудові моделі варіантів використання. Для них складається ще один документ.
Щоб відобразити модель прецеденту на діаграмі, використовуйте границя системи – прямокутник з назвою вгорі і трьома крапками, прецедентами всередині. Часто можна опускати без втрати корисної інформації. Актор – це стилізована особа, що представляє набір ролей користувача. Він розуміється в широкому сенсі: людина, зовнішня сутність, клас, інша система, що взаємодіє з якоюсь сутністю. Система, підсистема, клас. Актори не можуть бути пов'язані один з одним, за винятком відносин узагальнення успадкування. Прецедент – еліпс з підписом, що вказує на дії, що виконуються системою. Може включати варіанти, що призводить до спостережуваних результатів акторами. Написом може бути ім'я або опис точки зору актора, що робить система, а не як. Ім'я прецеденту пов'язане з безперервним атомарним сценарієм, певною послідовністю дій, яка ілюструє поведінку. Під час сценарію актори обмінюються повідомленнями з системою. Сценарій може бути показаний на діаграмі використання як коментар UML. Кілька різних сценаріїв можуть бути пов'язані з одним випадком використання. Деяку повторювану інформацію в моделі прецедентів можна усунути, вказавши зв'язки між випадками використання. Узагальнення прецеденту – стрілка розімкнутим трикутником. Трикутник встановлюється в більш загальному прецеденті. Включити прецедент, пунктирну стрілку зі стереотипом включити. Розширення прецедентів використання, пунктирна стрілка зі стереотипом розширити. Стрілка є частиною розширеного варіанту використання, в необов'язковому розділі якого може бути вказана точка розширення і, можливо, у вигляді коментаря умова розширення. Працюючи з варіантами використання, важливо пам'ятати про кілька простих правил. Кожен прецедент стосується принаймні одного актора. Кожен прецедент має ініціатора. Кожен варіант використання призводить до відповідного результату. Існують чотири типи діаграм взаємодії в UML. Схема зв'язку, оглядова схема взаємодії, діаграма послідовності, схема синхронізації. Діаграма зв'язку моделює взаємодію між об'єктами або частинами в термінах впорядкованих повідомлень.
Діаграма зв'язку являє собою комбінацію інформації, отриманої з діаграм класів, діаграм послідовностей і варіантів використання, що описують як статичну структуру, так і динамічну поведінку системи одночасно. Комунікаційні діаграми мають вільний формат упорядкування об'єктів і зв'язків, як в об'єктній діаграмі. Для того, щоб підтримувати порядок повідомлень в такому вільному форматі, вони хронологічно нумеруються. Читання діаграми зв'язків починається з повідомлення 1.0 і продовжується в напрямку передачі повідомлень від об'єкта до об'єкта. Діаграма зв'язку показує майже ту саму інформацію, що й діаграма послідовності, але через різний спосіб представлення інформації деякі речі легше побачити на одній діаграмі, ніж на іншій. Діаграма зв'язку чіткіше показує, з якими елементами взаємодіє кожен елемент, а діаграма послідовності чіткіше показує порядок взаємодій. Схема зв'язку найменш затребувана у сучасній модельної діяльності. Схема зв'язку в UML1 X діаграма співпраці. Це діаграма, яка відображає взаємодію між частинами складної структури або ролями співпраці. На відміну від діаграми послідовності, діаграма зв'язку явно вказує на зв'язок між об'єктами, а час як окремий вимір не використовується. Використовуються номери послідовності і виклику. Оглядова діаграма взаємодії. Це форма діаграми активності UML, яка також може включати елементи діаграми послідовності. Мета його створення ставиться як зв'язування в єдине ціле потоку управління між вузлами з діаграм активності з послідовністю повідомлень між лініями виконання діаграм послідовностей. Синтаксис розширюється за допомогою посилань на взаємодію, які базуються на діаграмі послідовності. Основне призначення оглядової діаграми взаємодії – забезпечити високорівневе уявлення про загальний характер взаємодії в проєктованій системі. Вона не акцентує увагу на певних аспектах роботи, як це робить в інших типах поведінкових діаграм: зв'язок, послідовність, взаємодія тощо. Коли вона побудована, вона складається з використанням позначень діаграми послідовностей, але позначення розгалудження і розщеплення запозичені з діаграми активності.
Діаграма послідовності – це діаграма UML, яка показує життєвий цикл об'єкта для набору об'єктів на одній часовій осі. Створення, діяльність, руйнування певної сутності і взаємодія акторів, персонажів інформаційної системи в рамках прецеденту. Основним елементом діаграми послідовності є символ об'єктів, прямокутники з іменами об'єктів, вертикальні лінії життя, що представляють собою плин часу, прямокутники, що відображають активність об'єкта або виконання певної функції, прямокутники на пунктирній лінії життя і стрілки, що показують обмін сигналами або повідомлення між об'єктами. На даному слайді я привів приклад платіжної діаграми. Як вже говорилося вище, взаємодія між акторами відображається за допомогою спеціальних стрілок, які передають управління від відправника. Від кого йде стрілка? Одержувачу. Той, на кого спрямована стрілка. Стрілки показують хід сценарію і події, які відбуваються під час аналізованого варіанту виконання. Всього існує 5 видів стрілок. Синхронне повідомлення, відповісти на повідомлення, асинхронне повідомлення, втрачене повідомлення, знайдене повідомлення. Синхронне повідомлення. Актор, що посилає, передає управління приймаючому акторові, якому необхідно виконати якусь дію в разі використання. До тих пір, поки не буде завершено дію, зроблену приймаючим актором, відповідно повідомлення про відповідь не буде отримано. Актор-відправник втрачає здатність до виконання будь-якої дії. Він графічно зображений у вигляді суцільної лінії зі стрілкою у вигляді заповненого трикутника, за якою йде прямокутник, що відображає активність об'єкта, на кінці якого знаходиться повідомлення у відповідь. Відповідь на повідомлення. Це повідомлення є відповіддю на синхронне повідомлення. Звичайно, вона містить деякі значення, повернуте вихідному актору-відправнику, яке також повертає йому контроль. Можливість діяти. Графічно зображено у вигляді пунктирної лінії з відкритою стрілкою.
Асинхронне повідомлення. Актор, що відправляє, передає управління приймаючому акторові, якому необхідно виконати якусь дію в разі використання. Основна відмінність від синхронного повідомлення полягає в тому, що відправляє актор не втрачає можливості виконувати інші дії. Графічно зображений у вигляді суцільної лінії з відкритою стрілкою. Втрачене повідомлення – це повідомлення без адресата. Є відправник, немає одержувача. Знайдене повідомлення – це повідомлення без відправника. Останні два види стрілок взаємодій використовуються вкрай рідко. В основному вони використовуються для демонстрації взаємодії існуючих об'єктів в даному варіанті використання із зовнішніми системами. Ми розглянули основні динамічні структурні діаграми, що описують архітектуру програмного забезпечення. Почнемо з того, що цього більш ніж достатньо для узагальненого розуміння того, з чого складається проєкт. Далі нам потрібно зрозуміти і описати, як працює проєкт. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Пишіть в коментарях, що ви б хотіли побачити в цьому курсі. Чи важлива тема для вас? Чи раді ви вивчатися на рідній мові? Буду вдячний за вподобайки, це буде надихати мене на створення кращого курсу і роботою над новим контентом. Бережіть себе і близьких.